Добрий день! Мене звати Берлінець Лілія Петрівна. Я вчитель англійської мови Краснобірського ліцею Радомишльської міської ради Житомирської області. Маю вищу кваліфікаційну категорію та 33 роки педагогічного стажу. Працюю, підвищую свій професійний рівень у дружньому і творчому колективі, яким керує талановитий і відповідальний керівник. Зараз я працюю над проблемною темою використання інтерактивних технологій на уроках англійської мови. Проблемна тема потребує використання нових підходів і методик. Тому свій збірник я вирішила назвати «Цікаві завдання та ігри на уроках англійської мови до підручника «Англійська мова. П'ятий рік навчання», автори Карпюк Оксана Дмитрівна, Карпюк Крістіна Теофілівна за модельною навчальною програмою Редька Валерія Григоровича «Іноземна мова. 5-9 класи для закладів загальної середньої освіти». Посібник містить ігрові та інтерактивні завдання з англійської мови по всім темам для 5 класу. У цьому виданні представлені завдання на розвиток усного та писемного мовлення, лексичні та граматичні вправи, творчі завдання, спрямовані на підвищення ефективності, закріплення навчального матеріалу, розвиток уваги, мислення та пам'яті. Цей дидактичний посібник має на меті запропонувати вчителям широкий спектр цікавих і різноманітних завдань, які допоможуть зробити навчання більш захопливим та ефективним. Завдання у цьому посібнику спрямовані на формування основних мовних компетентностей, активізацію навчальної діяльності та заохочення учнів до використання англійської мови у різних контекстах. Це видання містить такі основні види завдань: заповніть пропуски, правильно чи неправильно, відгадайте ребуси, знайдіть пару, розв'яжіть кросворд і відгадайте ключове слово, підберіть лексику, інтерактивна вправа сенкан, ігри лотерея, сноубол, cooking, memory game, miming game, word chain, vocabulary bingo, word scramble, flashcard game. Посібник пропонує диференційовані завдання, які можна адаптувати під індивідуальні особливості кожного учня, що робить навчання цікавішим і комфортним для всіх. Матеріали придатні для використання вчителями англійської мови.